Ви знаходитесь в госпіталі ветеранів війни Житомирської обласної ради. Заклад працює зараз в даний момент сто відсотків на Збройні Сили України, на наших захисників, яких ми беремо як на лікування, так і на реабілітацію.
Ми в своїй практиці дуже широко і дуже часто застосовуємо ліжко масажне NugaBest.
Ну, в нас в відділенні на даний момент от лежить тридцять людей, десь двадцять п'ять з них всім, кому немає протипоказів, знаходяться на цьому ліжку.
Це ліжко дуже добре себе зарекомендувало при таких захворюваннях, як захворювання хребта.
Протрузії, грижі, люди, які мають ампутації, тому що в них йде навантаження на спину. Того ліжко NugaBest – це їхнє прям спасіння.
Які своїми роликами і температурними даними розтягують, допомагають зняти цей спазм.
Пацієнти дуже задоволені результатами цього лікування. Часто самі знаючи, що є в наявності в нас така процедура, просять її застосувати.
дев'ятого жовтня я отримав поранення і з цього часу знаходжуся на лікуванні. Дивіться, у мене вроджений сколіоз, і під час просто виконання військової служби в мене протрузії і грижі. Раніше я отак десять минут посидів, все, мені треба було вставати, розминатися. Зараз спина взагалі не болить.
Результати дуже чудові, надзвичайно покращується їхня якість життя, краще стають рухи в суглобах, зменшується больовий синдром, покращується чутливість в кінцівках, покращується загальний стан, психоемоційний стан.
З нашого відділення вони виходять з усмішкою і завжди хочуть сюди повернутися. Навіть після того, як вони виписуються, вони з нами зв'язуються і говорять, що ми хочемо до вас.
Як завідуючий відділення госпіталю ветеранів війни, дуже дякую, дуже-дуже дякую за те, що компанія NugaBest надала можливість даного апарата, яким можна працювати, який їм допомагає.
І ми маємо вже дуже серйозну доказову базу, що саме це обладнання дає змогу провести адекватно і високоякісний реабілітаційний процес. Так що щиро вам дякую за цю допомогу і рекомендую іншим користуватися нашим досвідом і використовувати таке обладнання.
Дуже вам Дуже вам дякую. Вперед до перемоги!
Вперед до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!